Дотична проведена до графіка функції f від x дорівнює 15 плюс 8х відняти х квадрат у точці з абсцисою x0 паралельна до прямої y дорівнює x. Знайдіть x0. Похідна від функції в певній точці f' від x0 дорівнює кутовому коефіцієнту k і дорівнює тангенсу кута нахилу, тангенс альфа. Дотична – це пряма. Паралельна, сказано, до прямої y дорівнює x. Якщо прямі паралельні, то кутовий коефіцієнт однаковий. Отже, тут в нас біля х стоїть одиничка, отже, кутовий коефіцієнт k дорівнює 1. Знаходимо похідну функції. F' від x дорівнює для 15 0, 8х, для х одиниця, 8 множимо на 1, похідна від х квадрат – це 2х, дорівнює 8 відняти 2, 2х. І ось це значення похідної в точці і дорівнює кутовому коефіцієнту, кутовий коефіцієнт дорівнює одиниці. Отже, 8 відняти 2х буде дорівнювати 1. Мінус 2х дорівнює 1 мінус 8, мінус 2х дорівнює мінус 7, ділимо на мінус 2, х дорівнює мінус 7 ділимо на мінус 2, знак буде плюс 3,5. Відповідь 3,5.